Українська народна казка Кирило Кожум'яка. Був колись у Києві князь і жив тоді неподалік міста Змій. Щороку кияни йому давали данину або парубка, або дівчину. От прийшла черга й дочки самого князя. Затужив він, а князівна й каже: «Не журіться, батечку, може, я й сама врятуюся і іншим допоможу». Як угледів Змій красуню князівну, одразу закохався і залишив у себе жити. Якось дівчина до Змія підлестилась та й питає, чи є на світі чоловік, який би зміг його подужати. «Є такий, — каже Змій, — Кирилом Кожум'якою звати. Як він іде на Дніпро шкури мочити, то не одну несе, а 12. Тільки того чоловіка я й боюся». Князівна все те запам'ятала і голубиною поштою батькові відписала. А той, як вісточку отримав, послав до Кирила Кожум'яки людей благати про допомогу. Як почали його вмовляти і старі, і молоді, а Кирило, знай собі, волові шкури 12 разом руками мне, на посланців навіть не дивиться. Тоді спало князеві на думку послати малих діточок. Ті, як почали просити Кирила Кожум'яку зі сльозами на очах, він не витерпів і собі заплакав. Тоді й каже: «Ну, для вас, малята, я все зроблю». Попросив у князя 12 бочок смоли та 12 возів конопель. Коноплями обмотався, смолою обсмолився, узяв булаву в 10 пудів та й пішов до Змія. «Ти, Кириле, битися прийшов чи миритися?» — питає Змій. «Де там миритися, битися з тобою, з душогубом клятим буду». Почали вони битися, аж іскри скачуть, та луна йде. Як ухопить Змій зубами Кирила, то так і вирве шматок смоли або жмуток конопель, а Кирило його здоровенною булавою по голові як торохне, то так і вжене в землю. Коли це востаннє Кирило Змія вдарив, той як упав, аж земля задвихтіла. Убив Кирило Кожум'яка Змія та визволив князівну. Князь не знав, як і дякувати героєві за те, що не доведеться більше віддавати хлопців і дівчат страшному ворогові. З того часу місце в Києві, де Кирило жив, почало зватися Кожум'якою. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець.